Даш, я хотів з тобою поговорити. Розумієш, Сеньківка – це моя батьківщина. Я тут виріс, тут народилася моя донечка. Ну, я не хочу продавати цей будинок. Я це нещодавно зрозумів, але не знав, як про це сказати.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Мені такий сон дурний наснився.
Який?
Що ти не хочеш продавати будинок. Я тебе ледь не вбила.
<laughs> Та не бери в голову. Це ж лише сон. Я дуже цього хочу. Я для цього так швидко дахи відремонтував. Але в нас ще немає жодного покупця.
А я вже за це потурбувалась. Сьогодні на тебе чекає сюрприз.
Який?
Ну, якщо ти будеш знати, який же це сюрприз. Все, я в душ.
Ага.
Це не я. Не я, клянусь. Це не я, не я, не я.
Вась, прокидайся.
Максимка, добрий ранок.
А що ти тут?
Ну, а де мені бути? Я взагалі тут вже декілька ночей у тебе сплю. Просто щось ти сьогодні зарано так встав.
А чого ти дома не ночуєш?
Та лучше я на вулиці буду ночувати, ніж з Любкою в хаті. Вона в корні душить мій потенціал. Я хочу в Київ, Максимка, я хочу розвиватися.
Угу. А заважає тільки Люба.
Ні, ще Шевченко, Українка, Сковорода і отой, що на тисячній банкноті. А точніше їх отсутствие. Максимка, ну де взяти гроші для переїзду в Київ? А? От вічно так. Згадаєш про Київ, вона тут як тут. Алло.
Васічка, а ти де?
У Максимки.
Максимка ж тебе вигнав.
Да, вигнав, потім опять вернув. У ньому совість зіграла, хоча тобі таке слово неізвісно.
Вась, ну хвати вже, давай, вертайся додому. Ну, що ти як ота стара собака по чужим хатам шатаєшся? Ну, в тебе ж є свій дім, рідний, теплий, який тебе чекає. А я оце якраз борщик варю наваристий на ребришках, як ти любиш. А під горілочку саме те.
Люба, твій гастрономічний шантаж не проканає. Разговор окончен.
Привіт. Вась.
Привіт.
А що він тут робить?
А Вася прийшов до нас на каву.
З валізою.
А я зі своєю кавою.
Так, Вася знатний кавоман.
А от і сюрприз. Секундочку.
Па-бам!
Добрий день.
Добрий.
Вітаю. Нарешті ми з вами познайомимось. Геннадій.
Максим?
Якщо що, ми в Бога віруємо, тільки ваші книжечки нам не треба.
Вася, це наш ріелтор. Я звернулася до агенції, щоб ми скоріше продали будинок.
Дар'я, ви дуже прониклива, а ще й неймовірно гарна.
Максимка, не розстрайся, ти теж красавчик.
А це ваш тато, да? Дуже харизматичний чоловік.
Ні, ми навіть не родичі.
Я сусід.
А, тоді відійдіть, будь ласка, мені треба тут все пофоткати. Добре?
Скільки він бере?
5% від продажу.
Ні, тобі. Слухай, а можна я попробую? Мені ці 5% отак от знадобляться. Господи, дякую, почув мої молитви.
Ні, Вась, не можна. У нас є ріелтор.
Понятно, не довіряєш, що дівчина лучшого друга. Помиться вас хоч можна, чи там уже теж зайнято.
Це можна. Ти радий?
Дуже.
<laughs> Клас.
Угу.
Боже, а всередині ще краще. Видно, що дизайном займалася людина з чудовим смаком.
Взагалі-то дизайном займалась моя колишня.
Так? Ну, я вже скинув фото потенційним покупцям. Їм дуже сподобалось. Зараз з'їжджу за ними. Скоро буду. Кліпнуть не встигнете.
Як круто! Скажи, я молодець.
Та не те слово.
Макс, все добре?
А? Так, так. Точніше, тобі не здається, що ми поспішаємо.
Ну, ми вже про це говорили. Я хочу до Києва, ти хочеш до Києва. Ну, нащо нам з цим тягнути?
Ну так, просто ніяк не звикну до твоєї швидкості.
А дизайн? Ну, таке.
А хто п'є, тому наливайте, хто не п'є, тому не давайте. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Вась, треба поговорити.
О, що, прям щас?
Так, заробити хочеш?
Що робить?
Треба, щоб ти мені допоміг позбутись цього ріелтора.
Ну, а чим тебе не влаштовує?
Ну, не знаю, він якийсь мутний.
Ну, так ви ж...
Не можу. Даша засмутиться, він їй дуже подобається. Молода ще не розбирається в людях. Можеш зробити так, щоб він тут більше не з'являвся.
Я зайнят.
Я в боргу не залишусь.
Максимка, зроблю все можливе.
Вась, блін, прикрийся.
Максим, а що, природні те не безобразне? Остався не понят.
Ось він. Будинок вашої мрії.
Ну, привіт, Валера.
Вибачаюсь, але ви мене з кимось переплутали. Я Геннадій.
Ну, конечно, конечно. Ти ж постійно іншими іменами різними представляєшся. Що, нових лохів привів розводити, да?
Ні, я чесний ріелтор.
Чесний ріелтор звучить як хороший русский. Я не здивуюсь, якщо у нього в багажнику зброї чи наркотики.
Да немає у мене там нічого.
А якщо нічого немає, то може можна показати?
А я покажу. Тільки щоб ви потім довго вибачались.
Ти не бий мене, я відпишу тобі хату. Бідний дідушка. Він тиждень назад привозив його цей дім дивитися, я точно помню.
Але я вперше бачу цього дідуся.
Гена, нічого лічного, ну просто мені дуже потрібні гроші.
Це все ви підстроїли. І я все хозяєвам будинку розкажу.
Гена, забудь про цей будинок, якщо не хочеш сісти за викрадення людини. Клієнти свідки, дід постраждалий.
Він мене насилував!
Тихо!
Таку поважну людину, грудь в орденах, а ти його. А ще <clears throat> місний участковий, мій друг. Так що, якщо не хочеш в камері з хліба шахи ліпити, геть звідси. Рахую до трьох, уже два. Ну що, дід, держи. Каскадьорське.
Та не треба.
Ну, я нічого не розумію. Ну чому ріелтор не відповідає?
Аферюга. Я не здивуюсь, якщо він людей викрадає.
Даш, не хвилюйся. Знайдемо когось іншого.
А на що вам хтось інший? Я допоможу вам продати будинок.
Вася, розумієш?
А якщо знайдеш клієнтів, то чому б і ні? Ну, яка різниця, кому віддавати ці 5%? Макс. А я там в ноутбуці варіанти квартир підібрала. Може, подивимось?
А давай.
Давай. <laughs> Чекаю.
Ага. Ось тобі за допомогу з Геннадієм. А про продаж будинку забудь.
Алло, а ви хочете ще хату купити? Звісно, під Києвом. В Сіньківці. Ні, ну так якщо дивитися на карту світу, то Сіньківка якраз під Києвом. Понятно. Ні, в кредит не продаю. Ні, на квартиру в Черкасах не міняю. Слухайте, якщо у вас немає грошей, на що об'явлення давати? Що за люди? Ага. Що скинуть? Ага. Фотки, адресу, квадратуру, телефон хазяїна. Чекай, ти що, теж ріелтор? Ти що в сраку? Ні, ну 2 години коту під хвіст. Що, хочеш Максову хату продати? Ти звідки знаєш?
Дедуктивний метод. А ще я тут вже півгодини сиджу і слухаю, як ти наярюєш по оголошенням. І що, думаєш, дійсно продасиш?
Конечно. І в Київ переїду. Я улюбленець Бога.
<laughs> Чуєш ти, бізнесмен? Якщо не буде де перекінтуватись, заходь.
І не чекай. Я сьогодні ночуватиму в поїзді. Добрий день.
Добрий, бачила ваше оголошення. Ще актуально?
Конечно.
Я б залюбки сьогодні подивилася дім. Я недалечко живу у райцентрі. Зможете за мною приїхати?
Конечно. Ріелтор Василь доставить вас із любої точки прямо до хатинки вашої мрії. Ви тільки скиньте мені свою адресу, я за вами заїду. Господи, дякую, так. Тепер осталось тільки транспорт знайти.
А що, твій моцик не на ходу?
Та на ходу тільки Любка мені його не дасть. Василь, знаєш, Толя, ти геній.
Ладно. Обращайся.
Васечка, ти що, вернувся?
Да, помідорка моя. Я ж подумав над твоїми словами, що я дійсно як стара собака по чужих хатах тиняюсь, коли у мене є свій дім і моя пампушечка борщику наварила.
Вась, ти що, плачеш?
Сміюсь.
Ну так а що? Пошли борщик їсти.
Ну так, ворота відкрили. Так, чекаємо. Що ти хотів?
Зробити сюрприз, а?
А чого ти так вирядився?
Солідно, да? <clears throat> Всі дівки тепер в райцентрі мої. Буду собі лікті кусати, що я тільки по роботі.
По якій ще роботі?
Здрасте. Ви самі сказали, що якщо продам ваш дім, отримую законні комісійні. Я знайшов покупця. Так що збирайте речі і готуйтесь відслюнявить мені мій законний гонорар.
Вже знайшов? Так швидко?
Ага, б'є всі рекорди.
Секундочку. Ріелтор Василь на дроті. А скоро буду. Кажу, скоро буду. Скоро буду! Сподіваюсь, почула мене.
А я й не очікувала, що він так візьметься за роботу.
А я очікував. Це ж Вася, він. Ух! Напор! Даш, а ти йди в будинок, а я поки Васі допоможу завестись. Добре?
Добре.
Угу. Вася, що ти придумав? Який з тебе ріелтор?
Поки що найкраще, що у вас був.
Я хазяїн будинку, і я тебе не наймав.
Мене Даша наняла. А у вас, каблуків, це, считай, закон.
Вася, заради нашої дружби, будь ласка, не їдь до клієнта.
Максимка, я тебе прошу, збирай речі, тобі скоро виїжджать. Чекай, а ти часом не передумав хату продавати?
Я? Ні, просто в тебе досвіду мало.
Навіщо досвід, коли є талант? Максимка, не хвилюйся. Це буде чікі-бамбоні.
Привіт, Люб.
Привіт, Максимка. А чого такий грустний? Пломбір смоктав невкусний. Хоча, Максимка, я тебе понімаю, таку хату отбабахав, душу в неї вклав, а тепер треба продавати.
Я не буду її продавати.
Та я знаю, Вася буде її продавати. <laughs> Нарешті заробить гроші. Твої. <laughs> А взагалі, Максимка, спасибо тобі, що ти став посередником нашого з Васею щастячка.
Люб, якщо чесно, я не хочу її продавати. Я спочатку хотів, а зараз не хочу.
Так, Максимка, ти зараз нариваєшся на дуже неприятні слова. Ну, в кої віки Вася хоче заробити якусь копійчину, а ти...
Я щось не розумію. Ти отак просто готова відпустити Васю в Київ?
Так, тепер я тебе не розумію.
Вася збирається продати будинок, а на свій гонорар планує переїхати жити в столицю.
Та ти що? Слухай, Максимка, так а ти йому скажи, що будинок не продається і все.
Ні, так не можна. Він одразу розпотякає все Даші. А її треба підготувати до цієї розмови. Інакше вона мене кине.
Все як завжди. Через одне місто із-за Васі.
Так от чого я і прийшов, Люб. Якщо б ця клієнтка передумала купувати будинок, мені б не довелося його продавати, Вася б не отримав гонорар і нікуди б не поїхав.
Не хвилюйся. Я йому устрою такий привіт із Будапешта, мало не покажеться.
Дякую, Люб.
Ну, ось він, рай на землі. Ви, до речі, не голодна?
Ні, дякую. Я вже трішки перекусила.
Завтра було як усік ухилятися, ухилятися. Ніяка мошка вам би не залетіла в табло.
О, очередну жертву привіз. Здрасте.
Не поняв. Любочка, яку жертву це жіночка купляє дом Макса?
Ой, бідолашна ви, бідолашна. Як вас звати?
Наташа.
Наташа, ти ж опрацьована брехуном. Як ти думаєш, його звать?
Василь.
Це щось новеньке. Ким він тільки не називався. І Назаром, і Тарасом, а сам аферіст аферістом. Да, Валентин?
Це неправда. Я дійсно Василь. Якби я собі придумав ім'я, я був би якимось там Едуардом чи Інокентієм. Ну, хто собі придумав ім'я Вася? <laughs> Жіночка, ви мене з кимось сплутали. Я вперше в житті її бачу.
Ладно, не віриш мені, можеш спросить, у кого хочеш в селі. Та він бреше чаще, ніж дурний кувиркається.
Чекайте, чекайте, може вас підвести?
Я сама. На маршрутки доїду.
Люба, Скажи, ну от яка муха тебе вкусила, а?
А велика така Васічка, київська муха. До яких пір ти будеш мені брехати? Вася, я тебе предупреждаю, я щас тебе отгамселю цим рушником до такої степені, що в тебе список в аптеці буде довший, ніж у Надьки в магазині.
Ти перейшла черту. Опять. І я від тебе ухожу. Опять.
Боже! Як неочікувано!
Максимка, пусти переночувати по старій дружбі.
Як тобі потрібно, так ти одразу про дружбу згадав. Іди де-інде ночуй, ти ж ріелтор, житло швидко знайдеш.
Максимка, ну зірвався клієнт.
Та при чому тут клієнт? Я тебе просив про продаж дома забути. Ти ж мене не послухав, тобі гроші важливі. От добре, що тобі Люба нагнала.
Чекай, а ти звідки про Любку знаєш? Все сходиться. Ти таки не хочеш продавати дім.
Все, Вась, мені нема коли. Давай, бувай.
Чекай. Я все одно свого доб'юся. Якщо ти не хочеш продавати, то Даша захоче.
Не захоче. Я їй все розкажу, і вона мене зрозуміє. Це що, Зібров?
Павло Миколаїв! Ах ти ж гівно кучеряве!
Вась, привіт!
Привіт.
Мені сказали, Макс будинок продає, я хочу його купити. Ти у нас ріелтор чи вже звільнили?
Та хто ж мене звільнить, Максимка мій лучший друг.
Ну, виглядає так, як вигнали. <laughs>
Це документи на будинок. Тут купля-продаж, там платіжки, фотографії, план евакуації. Слухай, тобі будинок наш. Походу, тебе вигнали.
Поки що ні. Ну, Наташка пиляє кожен день. Ну, неважливо. Давай, де ключі там відкривай, показуй будинок.
Секундочку, один дзвоник зроблю.
Давай, я паркуюсь.
Алло, Дашенька, Максимка з тобою вже говорив? Неважно про що. Я знайшов ще одного клієнта на будинок, да. Виходь на подвір'ячко, відкрий калітку. Це Володя, він готовий купити будинок прямо сьогодні.
Прямо сьогодні?
Так, прямо сьогодні. Правда, в мене тільки 70 тисяч доларів. Не звик просто таку велику суму з собою возити.
Звичайно.
Але якщо треба більше, то я поїду додому візьму.
Макс, ми знайшли покупця. Виглядає, наче як солідна, порядна людина.
Це він тільки так виглядає. Дякую, що виявив зацікавленість до мого будинку, але я тобі його не продам. Я знаю, звідки в тебе гроші, і не хочу бути причетним до якихось махінацій.
Ой-ой-ой-ой. Якби тебе це зупинило, ти б не злигався з Васею.
Макс, ну які махінації? Ми все чесно продаємо, а звідки взялись ці гроші, це нас не хвилює. Ну, перестань себе накручувати. Ми просто продаємо будинок.
Макс, перестань себе накручувати. Краще давайте зайдемо всередину. Прошу.
Ой.
Прошу.
Сюди?
Так.
Ну, от і самі хороми. Межигір'я на мінімалках.
Так, я себе тут почуваю, як в себе. На дачі.
Будинок, ну, саме для тебе. Все тут якісно, суперово, по-новому, да?
Правда, є недоліки. Тут дах протікав.
Макс.
Дашенька, ти не хвилюйся. Максимка тепер усім вирішив казати правду, да, Макс?
Так, Вася.
Так зараз не протікає?
Ні, ми вже все полагодили.
Ну, тут є проблема з електрикою.
Так, з електрикою зараз в усій країні проблеми. А санвузол працює?
Санвузол просто вогонь. Ти, до речі, іди перевір, влазиш в двері чи ні.
Ти холестерин вусатий. Я худіший за тебе.
Тобі повезло ж ти клієнт. Я б зараз би твою мордяку так і пощупав би.
Ти свою печінку пощупай. Так, все, беру. Давайте, от завдаток.
Даша, я хотів тобі зізнатися. Мені сон наснився, що ми будинок Володі продаємо, а потім нас в тюрму саджають. Поганий знак.
Макс, ну це всього лише сон. Ну, будь ласка, ми вже за крок до нашої мрії. Погоджуйся. Ну, заради мене.
Ну, добре.
Ну, нарешті.
Так, все, сідай. Пиши розписку.
Максимка! Максимка, в тебе є якесь успокоїтельне? Хоча бачу, що у тебе токо роздражительне. А що у вас тут відбувається?
Будинок купляю.
Чий? Максимкін? Та на що тобі цей дім?
Це наша з тобою інвестиція в майбутнє.
Що?
Твій Василь, він за оці відсотки поїде в Київ і там залишиться. А ми з тобою, тільки ти і я будемо жити тут, в Сеньківці.
Не поняв.
Я теж.
І я?
Макс, будь ласка, не відволікайся.
Подожди, Володінька, а з якої трантарари ти рішив, що я буду з тобою?
Так Тарасіку потрібен батько.
А.
Справжній.
Ага.
Секундочку, я ще нікуди не поїхав.
І нікуди не поїдеш. Ось тобі Київ, ось тобі совместна жизнь со мною.
Я все вирішив.
Да? А скажи мені, пожалуйста, а откуда в тебе денежка? Хоча, не слова больше, Володенька. Я все з'ясую сама. Проведу аудит за останніх 20 років у сільраді. І мені кажеться, прокурору буде ну дуже інтересно, де ти їх взяв.
Не стидно?
А?
Макс, людям так брехать! Просто! Дах протікає в нього. Санвузол не годиться. Все, пора мені до Наталочки.
Ну, Люба, думаєш, зірвало угоду, я одразу до тебе додому прибіжу? А фігушки, пу!
Ой, ой, ой! Та кому ти надо, стара потикана андатра?
Спокійної ночі, труси на очі. А кстати, в тебе точно немає цього успокоїтельного?
Ні.
Ну, нема, то й нема.
Даш, не засмучуйся. Знайдемо інших покупців.
Ти ж казав, у тебе можна перекантуватися.
Я тобі вже постелив.
А
Нічого не питай. Дедуктивний метод. Прошу.